У Горішніх Плавнях виявили найкращі спортивні родини. Змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я» відбулися у залі спортивного комплексу «Динамо» та зібрали сім родин, які представляли загальноосвітні школи не тільки Горішніх Плавнів, а й Дмитрівки. Дмитрівську ЗОШ представляла родина Пустовіт.
Ми вдячні за організацію такого розважального змагання. Емоції переповнюють. Спасибі велике, ми дуже раді. І саме головне – це участь, а не перемога, ми вважаємо. Ну, а там подивимось.
Ну, тато як себе відчуває, який конкурс був такий непростий?
Всі конкурси непрості. Чудово. Все було цікаво, захопливо. Дитині сподобалось. <laughs> Нам також.
Які конкурси сподобалися?
Всі конкурси сподобались.
Чому обрали саме от, ось тебе і твою родину?
Е, я ходжу на танці.
Займається танцями, і тому нас і обрали. Вважають більш спортивними.
Емоційними під час змагань були не тільки сімейні команди, які якомога швидше намагалися пройти усі випробування. Команда ЗОШ номер чотири мала активну підтримку вболівальників.
Наша Саша суперклас! Перемога буде в нас! Это было очень прикольно. Мне понравилось очень сильно. Я, конечно, рад, то, что я сюда пришел. Мені дуже сподобалось сьогоднішнє змагання, і, і я кричав та вболівав за четверту школу.
Що цікавого сьогодні було?
Е, все.
Все, як ти вболівав, розкажи. Кого підтримував?
Сашу.
Вона гарно виступала?
Так.
Як у тебе справи?
Добре.
Що тобі сподобалось тут?
Як тут виступала Саша з четвертої школи.
Прапорцями махав, я покажи, як ти розмахав.
Волю до перемоги сімейні команди виявляли під час естафет. Успіх у цьому конкурсі забезпечували злагоджені дії усіх трьох учасників команди. У перерві між рухливими естафетами відбувся традиційний індивідуальний конкурс серед мам, яким треба було якомога довше простояти у планці. Кращий результат тут показала представниця команди ЗОШ номер один Ксенія Лапочкіна.
Кажуть, ви світовий рекорд встановили з планки. Як вам таке вдається? Папа тренує чи ні?
Ні, я вдома тренуюсь сама. Е, ну, це не такий уж рекорд. Е, в школі я десять хвилин стояла, а сьогодні щось підкачала.
Сім. Сім, сім хвилин в планці.
<laughs> сім хвилин, так.
Ну, ви вже стояли, коли одна, да, стояли? Ви на рекорд йшли.
Так, так.
<laughs> Сама, да.
Перемога у планці та злагоджені, а також швидкі дії під час виконання завдань забезпечили перемогу родині Лапочкіних, які представляли ЗОШ номер один. Чоловіча частина цієї команди захоплюється футболом. Син Максим займається у дитячій секції «Гірника спорт», а тато Олександр виборює трофеї у міських аматорських футбольних змаганнях.
Нам запропонували вчителі першої школи, класний керівник Максима і вчитель фіз- фізичної культури взяти участь у цих змаганнях. Ми беремо перший, перший раз е, беремо участь у цих змаганнях і е, виграли у перший раз, е, зайняли перше місце, дуже задоволені, дуже емоції переповнюють, все гарно, дитина довольна і все дуже класно.
Спортом займаєшся? Яким?
Займаюсь футболом.
А в школі на фізкультурі займаєшся?
Так, бігаю з пацанами.
Які вправи найулюбленіші в тебе?
Ну там отжиматися, стрибки і все.
А, а ти хвилювався перед змаганнями?
Угу. Да, так, так, так.
Який конкурс най, найбільш важкий був?
Е, е, кі, е, е, пролазить через трубу і кидати м'ячики.
На церемонії нагородження подарунки за участь були вручені усім командам, які не потрапили до числа призерів, але прагнули до перемоги та виявили свої найкращі якості. Срібні медалі змагань виборола родина Чухало із ЗОШ номер п'ять. У складі цієї команди виступали тато Павло, мама Тетяна та син Володимир. Бронзові нагороди вручили родині Гошковичів, яка представляла ЗОШ номер чотири.
Від такого конкурсу завжди позитивні тільки емоції. Дуже сподобалося. Ми вже тут не перший рік зі старшим сином брали участь. У нас, як кажуть, дежавю. <laughs> Також ми з ним починали у другому класі, також зайняли третє місце. Потім через рік перше, поїхали на область і потім на Україну. Те ж саме у нас з молодшою.
У нас просто каждый конкурс был сложный тем, что для Саши нашей он был первый. И поэтому молодец, она отстрелялась, как говорится, и выполнила все максимально на свой, ру- свой возраст и на свои силы. Но если мы попали в тройку, я считаю, для дебюта это очень хороший, даже очень сильный результат.
Юна призерка у складі родини Гошковичів Олександра розповіла про емоції та про заняття спортом її родини.
Тато займається у нас в залі, а мама працює на роботі там, де у нас зал.
Які емоції сьогодні в тебе? Як вважаєш, там виграли чи ні?
Так, ну не, ну не дуже сильно хотілося, а тому що завтра, як хтось, хто виграв, поїде завтра в Полтаву ще змагатися. Мені достатньо своїх змагань.
Що тобі запам'яталося на цьому конкурсі? Як ти вболівала?
Нормально, за Сашу вболівала.
Вона гарно виступала?
Так.
Під час традиційних змагань «Тато, мама, я – спортивна сім'я» усі родини продемонстрували, що активний рух та заняття спортом не тільки покращують здоров'я, а й зміцнюють стосунки у родині та об'єднують членів сім'ї у прагненні до найкращих результатів під час конкурсів та естафет.